Казка про Захара. Жив собі хлопчик на ім'я Захар. Він був звичайний, як усі діти, разом з тим було в ньому щось особливе. Захар відчував, що світ навколо живий. Коли хлопчик заходив у ліс, він завжди зупинявся й заплющував очі. Захар чув, як листя шепоче пісні, як річка розповідає свої таємниці, як вітер несе новини з далеких пагорбів. Люди навколо казали: «Це просто дерева, просто вітер, просто річка». Але хлопчик знав: це не просто, це життя. Одного разу, прогулюючись своїм улюбленим лісом, Захар помітив щось дивне. Дерева мовчали, птахи не співали, а річка взагалі плакала. Він зупинився, поклав руку на кору старого дуба і відчув сум. Хтось ламав гілки, смітив, кривдив маленьких мешканців лісу. Природа страждала. Тоді Захар почав прибирати сміття, садити дерева, будувати годівниці для маленьких пташок, допомагати тваринкам, що залишились в скруті. А ще він почав чесно розповідати іншим, що природа жива, що її потрібно слухати і берегти. З часом до хлопчика приєдналися інші діти і навіть дорослі. Вони теж навчилися слухати шепіт лісу, голос води, подих вітру. І ліс заспівав знову. Пташки повернулися, квіти розцвіли, річка засміялася, а старий дуб прошепотів: «Хто слухає, той розуміє. Хто любить, той береже. Ми всі частина цього дому». Відтоді Захар знав, навіть найменша добра дія має значення, бо природа чує кожне серце, яке відкрите для неї. Значинки. Ми не гості у природі, ми її частина. Любити – це не лише відчувати, а й діяти. Кожна добра справа повертається до серця світлом.